Приехали мы вчера, ну, стоим вот до сих пор. Но во время, конечно, стояния мы обогреваемся, принимаем пищу, все нормально, в принципе.
Ну, ми стояли в оцепленні всі ночі. Ну, ми не в курсі, не зовсім в курсі всіх событий, що там.
Це насчет того, коли Беркут бив людей. Не буду це коментувати вам. Але ми теж не міліція, ми внутрішні війська. І теж треба дивитися, як народ відноситься до військовослужбовців внутрішніх військ. А ми стоїмо, охороняємо громадський порядок.
Ну а якщо вам скажуть не охороняти громадський порядок, а чинити спротив якийсь?
Нам не дадуть команди.
Нам таку команду дадуть, тому що це буде злочинний наказ. А таку команду нам не дадуть. Такий наказ нам не дають.
Тобто ви злочинні накази виконувати не будете?
Ні.
Зараз іде засідання, приймаються важливі рішення. Хіба не потрібно створити нормальні умови для роботи, щоб якомога швидше вирішити політичну кризу? Як ви вважаєте?
Зараз блокуємо цей кордон, щоб не було провокації. Тут стоять діти, це міліція, це не Беркут, це курсанти, яким там на 18-20 років. Щоб не було провокацій, щоб не дати приводу зважати на нас як на дикунів, як на хуліганів, то ми робимо блокаду. Якщо підтягнуться люди, ну, маю сподівання, що цей кордон теж приберуть. Бо Київ – це є наше місто.